Астрологічний прогноз. Як вплинуть затемнення в 2024 році на війну, на Україну, на ситуацію в Україні? В цьому прогнозі для того, щоб краще побачити, як впливають затемнення на війну, який вони вплив роблять на війну, я вирішив показати глядачам, як всі затемнення, які під час війни відбувалися, як вони впливали, щоб люди побачили це, як це відбувалося, і краще це можна було зрозуміти, який же вплив затемнень буде в 2024 році. Хоч затемнення відбувається, ну, буде навесні і восени в 2024 році, але затемнення впливають плюс-мінус 3 місяці, а віддалені якісь наслідки ще більше йдуть. Затемнення означають в астрології події, які більш фатальні, які неможливо змінити. Люди не дуже люблять таку тему, що фатально щось і щось не можна змінити, тому люди часто не признаються. І з цією інформацією складнувато буває працювати, бо люди кажуть, та ні, це могло бути інакше. Ну, тому <clears throat> я не буду на цьому наполягати, чи могло бути інакше, чи ні. Просто покажу вам вплив затемнень, які були. Тобто ви подивитесь, чого в майбутньому не буде. Нащо ще дивитись минулі затемнення, бо ми побачимо в тому затемненні, що, от, наприклад, були атаки на електричну інфраструктуру, енергоінфраструктуру в Україні, а далі такого затемнення не буде. Там, або був великий вплив еміграції в 2022 році, а в наступному не буде. І можна зробити висновки не тільки, що буде в 2024 році, а також чого не буде. Бо воно, ну, немає такого в картах затемнень на 2024 рік. І так, перед війною затемнення було там в листопаді 2021 року, і в карті затемнень були протистояння. Тобто була така політична напруженість наприкінці осені перед війною. А сонячне затемнення на початку грудня відбулося. В Стрільці стрілець означає оптимізм. І я не всі прояви затемнень зараз змогу описати, я їх і не всі зрозумів. Но ті, котрі зрозумів, і я можу описати, то я от тут опишу. Оптимізм. Потім затемнення було навесні 2022 року. Затемнення було в з'єднанні з Ураном, і ця позиція означає несподівана. Несподіваний початок війни. Також Уран управитель Водолея Зеленського, підвищена, ну, роль Зеленського на початку війни. В карті затемнень багато планет в рибах, риба означає кудись уплисти, тобто міграція. І от тут дуже багато планет, а зараз таких немає. Тому зараз, ну, прогнозувати, що Російська Федерація, наприклад, почне захоплювати Харків або там ще якесь велике місто, це б спричинило велику міграцію. А великої міграції зараз прогнозу немає. Юпітер означає велика, масштабна, а, ну, риби означають міграція.
Таке затемнення було. Потім <clears throat> затемнення місяця 16 травня. От по цьому затемненню тоді мені вдалося спрогнозувати, що Російська Федерація не матиме успіхів. Бо Сатурн означає обмеження. Обмеження, і тоді говорили, що буде, ну, росіяни говорили, що вони битва за Донбас, а оця обмеження Сатурну означало, що все менших масштабів. От в затемненнях 24-го року теж буде Сатурн в карті затемнення, там теж буде трактовка, що менших масштабів, чим воно ну, предполагається. Далі затемнення восени 22-го року, таке відоме затемнення в з'єднанні з Ураном і знову ж цим Сатурном в уранічному знакі Водолій, який теж пов'язаний з електричеством, і Уран пов'язаний з електричеством. І оце затемнення, воно означало, що росіяни почали намагатись обмежувати електрику в Україні. Це затемнення було в листопаді 22-го року. І оскільки такого затемнення на цю зиму немає, ну інших чинників немає, то я прогнозував, що на цю зиму не буде от таких от електричних блекаутів. Ну, а от то затемнення було, то тоді, ну, були обмеження. Але Сатурн означає обмеження, а не руйнування. Руйнування інші планети означають. Тому Російська Федерація обмежила електрику, але не зруйнувала. Далі затемнення навесні 2023 року. Це затемнення таке драматичне. Воно відбувалося в Овні біля Юпітера. Юпітер означає амбіційні і масштабні плани. І ще й оптимізм означає. І у українців багатьох був оптимізм щодо контрнаступу Збройних сил України. Але під кутом 90 градусів до цього затемнення був Плутон, а кут 90 градусів в астрології означає, ну, як шлагбаум, як поперек дороги, як комусь хтось поперек дороги стоїть. Плутон означає знищення, руйнування. І тому я в тих прогнозах прогнозував, що, ну, ці от амбіції, ці оптимізм, він не справдиться. Також от важливо в карті цього затемнення, це допоможе прогнозувати на 2024 рік, подивитись, де був Марс. Затемнення в Овні і планета-управитель Овна, тобто затемнення в Раці. Рак означає йти назад, а не йти вперед. І це також означає, що, ну, просування вперед не відбувалося. Далі затемнення місяця було 5 травня. Затемнення місяця в Скорпіоні. Скорпіон – це знак, пов'язаний зі смертями, з якимось страхом, з терором. І от в травні і червні 2023 року Російська Федерація тероризувала людей, тероризувала там, бомбила в червні до знака зодіака Лев. Лев означає центральні місця і столиці. Також це означало залякування столиці Російської Федерації, ну, бунтом Пригожина.
Тут ще є якісь трактовки, я так, ну, тільки деякі кажу. Далі затемнення було восени 23-го року в Терезах. Терези означає рівновага, паритет, і на війні встановилась така рівновага. Також затемнення означає, Терези означає, що воно означає? Перемовини, воно, і, ну, почались такі розмови про перемовини. Не з усіх боків, але де, ну, багато людей почали. Затемнення в Терезах, управитель Венера Терезів. Венера знаходиться в протистоянні до Сатурна, і це означає обмеження. Тобто це затемнення включило обмеження з боку партнерів. Терези означають партнер, тобто і з боку партнерів України, наприклад, почалися обмеження і спонукання до України до перемовин Терези. Ну, офіційні українські представники, вони про це мало кажуть, бо Сатурн знаходиться в рибах вже в 23-му році, а риби це означає тайні, секретні такі процеси, про які не кажуть. Далі, наприкінці жовтня 23-го, було затемнення біля Юпітера. Юпітер пов'язаний з вищою освітою, багато розмов було про вищу освіту, а також Юпітер означає, управитель Стрільця, грандіозні плани. І, ну, якби конфлікт між грандіозними планами, наприклад, масової мобілізації або, ну, такої, ну, от, якісь підсилених зусиль таких з боку народа, і знаком зодіака Скорпіон, планетами в Скорпіоні, які означають, ну, смерть, страх, війну. Тобто цей конфлікт – це конфлікт тих, хто не хоче бути в зоні комфорту, і тих, хто в зоні ризику. І відбувся, ну, такий в суспільстві конфлікт між військовими, ну, хто ризикує, між їхніми дружинами, сім'ями і ті, хто знаходиться в комфорті. Почали більше критикувати людей, які наживаються на війні, які ворують, які нічого не роблять, ну, такого конструктивного. Отаке протистояння в суспільстві почало відбуватися. Розділення у політичних колах людей на протистлагері такі, які один проти одного. Що ж буде на 2024 році? Ну, тобто, ті затемнення, які були, вони проходять. Ну, в смислі, пройшли і вони не будуть впливати. Тобто, значить, це не актуально. Тобто, якщо цієї інформації не знати, можна подумати, що ну от і зараз росіяни там знищувати почнуть електричну інфраструктуру України. Не почнуть з точки зору астрології, бо таке було, ну, восени взимку 22-го. Зараз друга тема, інша тема. Яка тема навесні 24-го року? В березні На 25 березня 24 відбувається затемнення місяця. Затемнення місяця, воно в Терезах, як і восени було. Терези, знову ж таки, знак балансу, паритету, перемовин. І управитель Терезів Венера знаходиться з Сатурном. Ми вже бачили оцей Сатурн тільки в різних лучах до планет. А тут Сатурн знаходиться в з'єднанні. З'єднання — це означає, ну, об'єднання якихось ідей щодо перемовин, об'єднання якихось народних або політичних сил по темі перемовин. Це затемнення, в ньому майже нема напружених аспектів, тобто воно не означає, що в березні буде така критично сильно напружена ситуація. Порівняйте от восени 24-му році, які протистояння на небі були, тобто і в суспільстві було протистояння, а тут, ну, якби цього менше. І затемнення Сонця буде 8 квітня, в ньому теж мало протистояння і багато планет в об'єднаннях. Це означає об'єднання, тут три планети в з'єднанні, тут дві, тут дві. Це означає об'єднання політичних, соціальних інтересів, міжнародних інтересів об'єднання, знаходження якихось спільних інтересів країн між собою, ну і внутрі країни в тому числі. Управитель Овна Марс в цій карті цієї затемнення знаходиться в Рибах. Отам, значить, навесні 2023 року Марс знаходився отут теж в стихії води в Раці. І це така розмита ситуація, вона не дає особливо, ну, такої військової енергії. І тут теж знак зодіака, ну яка риба, яка її поведінка в воді? Вона тікає або огинає перешкоди, вона плавно себе поводить, тобто це така не жорстка енергія, м'яка енергія. І затемнення в Овні, управитель Овна Марс, Марс в з'єднанні з Сатурном. Сатурн означає мало, обмежено, мінімалізм, аскетизм. Тобто це означає, що війна навесні, вона буде обмежуватися, вона буде, ну, ставати в якихось, не максималізуватися, а мінімізуватися. Максимізуватися означає планета Юпітер, вона тут не пов'язана з війною. А, ну, Юпітер, він знаходиться в з'єднанні з Ураном, це означає, що, ну, міжнародні процеси, вони розширюють свій вплив. Наприклад, така трактовка. Ще трактовка, що люди, які хочуть звільнитися, їм, ну, везіння, яке люди, які хочуть бути вільними, Уран означає вільними, для них є елементи везіння на тому затемнення. І дуже таке драматичне, але з астрологічної точки зору цікаве затемнення осені 2024 року. Затемнення, яке буде в вересні, воно дуже, тут багато таких протистоянь. Ці знаки зодіака, в яких протистояння, вони означають не радикальні зміни, а вони означають підлаштуватись. Тому це означає, що дуже інтенсивне якесь підлаштування буде різних процесів. Ну, чесно кажучи, тут багато різних планет, так розташовано, складно все описати, що тут буде, і непонятно, в общем-то. Ну, дуже такий насичений вересень буде. Але от дуже зрозуміло затемнення Сонця, яке буде 2 жовтня 2024 року. Це затемнення, воно буде в Терезах в з'єднанні з Меркурієм і в з'єднанні з Ліліт. Це означає підвести когось. Тобто Ліліт в Терезах означає підводити своїх партнерів, підводити того, з ким домовились. І я прогнозую таке, що багато людей відчують себе обманутими, обдуреними, як в Росії, так і в Україні, так і на тимчасово окупованих територіях, в Криму в тому числі. Тобто такі політичні процеси будуть, що люди, ну, будуть відчувати себе обманутими. Такий вплив затемнення жовтня. А інші планети розташовані так, оцей трикутник, він означає пошук лояльного шляху вирішення економічних, політичних інтересів між владою і опозицією, між сепаратистами і армією. Тобто <clears throat> це затемнення осіннє, воно також відбувається в Терезах, тому для політиків Терезів, це Петро Порошенко, це Путін, це затемнення несе більш складні ситуації. Отакі затемнення 2024 року порівняно з іншими затемненнями, вони не є такими, ну, не виглядають як апокаліптичними, тобто от зараз під час Нового року такі апокаліптичні настрої є в суспільстві, деякі навіть взагалі кажуть, що Україна перестане існувати. Ну, але от весняні затемнення, вони, ну, взагалі не про такі кризу і конфлікт, вони про, як це сказати, інтеграцію, об'єднання, бо багато це об'єднання планет. Єдине напружене затемнення — це затемнення оце місяця, яке відбудеться 18 вересня. Але ця напруженість і складність, вона стосується того, щоб узлагодити. Ну, наприклад, от Юпітер в Близнюках, він пов'язаний, наприклад, з освітою, і за моїми прогнозами почнуться більше школ виходити на офлайн навчання, і в зв'язку з цим, ну, проблеми безпеки, інші проблеми будуть вирішувати. Також Близнюки пов'язані з мовою, і Юпітер означає розширення мови. Можливо, це буде означати більш лояльне ставлення між українською і російською мовою, якесь більше таке налагодження процесів, сидіти на двох стулях, наприклад, на окупованих, тимчасово окупованих територіях. Ну, це такі процеси пов'язані з тим, щоб щось з чимось домовитися, знайти якісь точки соприкосновения. Да, ну а останнє затемнення буде пов'язано з тим, щоб когось кинути, когось підвести в стосунках. І карта затемнення теж не виглядає дуже напруженою. Під час затемнення, от Марс в раці, ми вже бачили таке затемнення. Тобто це не виглядає як військова така, як військовий сюжет, не виглядає як те, що Україна буде, ну, от, інтенсивно тут воювати на цьому затемненні. Я ще забув сказати, що затемнення Сонця, яке буде навесні 2024 року, воно буде з'єднано з ретроградним Меркурієм, який означає переглянути те, що було раніше, ну, позиції у війні, які були раніше. І воно відбувається в з'єднанні з астероїдом Хірон. Хірон означає тупік. Це означає тупік в військових діях, тупік в військових процесах. І для того, щоб з цим астероїдом ситуації вирішити, то треба змінювати, не намагатись вирішити задачу, яка є, а змінювати умови задачі і виходити за рамки тих, ну, тих обмежень, тих правил, які вже встановлені. Тобто фактично це ситуація зміни правил і тупіку у війні. Ну, да, ну і ще раз хочу підкреслити, що Юпітер — планета масштабності, тобто те, що зараз кажуть, що там, ну, чуть ли не вся Україна піде воювати, там і жінки, і всі чоловіки, і всі підуть воювати, це Юпітер. Юпітер означає збільшення. І в карті весняних затемнень Юпітер, ну, він не знаходиться в центрі, тобто навпаки Сатурн в центрі, а Сатурн означає професіоналізм і, ну, цільові процеси. Тому от в армії будуть більше ну, такі цільові якісь набори людей в армію, цільове звільнення людей з армії, тобто там не таке, щоб хаотично і масове, яке означає Юпітер. Дякую вам за увагу. Такий був прогноз. До нових зустрічей.